Як я сюди краном доїду, нахуй.
Якось доїдеш, подожди, так.
Чи мені, блядь, брать лопату, спускать нахуй цю всю хуйню?
Кого спускати?
Блядь, я краном сюди заїду.
Та заїдеш наверх туди положиш, якраз він буде, буде нормально.
І я його потом хуй витягну, нахуй.
Ну гуртом у нас гурт здоровий, Вадька, не переживай.
Да колеса впадуть, блядь, ты, ты, ты не понимаешь.
Не впаде. Не, не впаде, Вадюша. Доброго дня, друзі, глядачі каналу Все про авто. Сьогодні у нас буде такий короткий ролик. Розкажу вам за цю машину. Це Hyundai Santa Fe, за скільки купив, за скільки привіз, що по чому запчасті, що тут ціле осталося.
Ну ты Санта-Фе.
Ой, не Santa Fe, Tucson. Нагадую, Tucson. Який це Tucson, Вадюха?
Двадцатый вроде. Чи восемнадцатый, чи двадцатый.
двадцятий год. Ні, Вадюха, двадцятий рік.
Я не помню.
Hyundai Tucson, двадцятий рік. По ходовочки на сіле.
Де там ціле?
Такое, що ціле, кое що не.
Рычагам, рычагам срака.
Рычаги там погнуті, полуося цілі. Тут у нас срака, подрамник торба. Саме головне, що двигун хороший, цілий і, і коробка ціла. Пробіг тут, пробіг тут вісімдесят п'ять тисяч. Такий обзорчик, дверей немає, замки вже продали, замки цілі, все нормально. Машину пос... На машину поставили, машина вже їздить. По безпеці. Безпека ціла, но стекло, но розбилося стекло і впало на безпеку. І треба тепер стекло нам це акуратненько. Тут воно було притоніроване, дивіться, стекло це. І нам треба акуратненько зняти його. Ну тут, в принципі, є, то побачите, пару царапинок є, то ми щось придумаємо. Вадюха зараз знімає мотора. Антенка ціла, часто питають антенку цю. Двері цілі. Двері по лівій стороні тут цілі в ідеальному стані. Питань немає. Так, що у нас по салону? А, салон у нас тряпка. Ремні, бачите, ремні у нас на Туксоні. Задні теж стріляють, бачите? Зажало теж. Хоч людина була сама в машині. Слава Богу, жива, здорова. Задня підвіска тут, коротше, як говориться, торба по задній підвісці. Машина передньоприводна. Вихлопна труба по диму, то часто питають вихлопну трубу. Передні двері цілі тут виходить. Поперед цьому питань немає. Стоїть газова установочка тут. Я, я, я Вадюші дам коробочки, що Вадюша болтики сюди. Вадюха, сюди болтики будеш кидати, диви, Вадюш. Вадюш.
Що?
Болтики сюди, диви. Поняв? Раз, сюди болтики.
Що?
Тільки всі повністю. Всі повністю болтики. Так, що у нас за газова установка?
Ну не в кузові в мене воно лежать, що ж на що мені кидати?
Диви, блок предох... диви, блок предохранителя ціленький. Газова все ціленьке, все надо. Мелких. Дай всі туди, щоб у нас все було цього. Вадюша подготавлює почву до грандіозної роботи. Тут мотора зараз. Тут мотора нема що знімати, зараз це зняв, каталізатор відкрутив.
Завтра открут.
Каталізатор, как? А ти вже відкрутив ще вчора каталізатора. Надо буде перебрати, то що мусор повикидати на мусор треба. Подивитися, що ціле, що не ціле. Що це у нас таке так? Що у нас фільтр цілий? А фільтруха цілий, да, Вадюха?
Що?
Що, філь...
Ти що не бачиш?
Де битий? Я бачу, що він цілий. Та тільки оце що бите. Оце, ні, то це, то це ж відкручується. Самий корпус вже цілий. І ця площадочка, а, і по таку площадочка ціленька є. О, клас. Юша, що таке? Це у нас калина. Калина. Зараз ми його...
Так в тебе відео про Туксон чи про калину, я не
Та це так, воно, воно йде, блядь. А що це за каталізатор то у нас, блядь? Що це у нас за каталізатор лежить ото? А, зв'язка. Розказую, купив я її в Харкові, отдав я за неї дві тисячі сімсот і доставка вийшла мені триста доларів. Коротше, ця машина мені стоїть три тисячі долярчиків. І бачите, що тут тільки мотор, коробка і двері цілі. Ну тут двері, виходить, якщо рахувати в зборі двері, то виходить двері шістсот доларів передня ліва буде. Якщо це в колір попаде, то взагалі шикарно буде, знаєте. Багато тут заробітка не буде, але трохи буде. Ну, двигун коштує дві тисячі доларів, коробка стоїть тисячу доларів. І пішло-поїхало там, цуцики, мацуцики. Ну, в основному тут, тут двигун і документи продаються ще. Ми замки ми продали по п'ятдесят доларів продали. Що там, підсилювач бампера немає. Тоже битий. Парктроніки теж, мабуть, биті. Парктронік п'ятдесят баксів оце один стоїть. Може, якісь там фонарички будуть цілі, може щось по ходовці ще буде цілі. Оцей хром питають часто. Хроміровані. Бо є, є люди, які ставлять хром просто на дорестайлову модель. Дорестайлова модель у нас. Зараз я покажу дорестайлову модель. Ось дорестова вона йде без хрома. Це сімнадцятого года дизельна машина. Вона тут йде без хрома. Зараз Вадим витягує двигуна. Тут йому витягнуть двигуна буквально час і двигун буде, навіть менше. Зараз і двигун вже буде знятий. Все, працюємо, витягуємо. Вадюха починає вже. Так, ти, Вадюха, патрубки це відключи зразу їх, бо це ж вони все нам.
Патруб.
Ну, патрубки відкрутись. А, тут патрубок бистросйомчик, Вадька. А що, а що ти а хто це зробив оце, Вадька, це? А для чого ти таке зробив?
А як ти його зробив?
То це піздець, Вадька.
Як ти його знімеш?
Це піздець йому вже. А та тільки ця хуйня стоїть?
Сколько?
п'ятдесят доларів.
Ну, не знаю.
Що мені тепер, блядь, плакать?
А для чого ти, а для чого ти таке зробив?
Як його знять нахуй?
Та воно знімається, нажимається, просто чого ти мене не позвав, Вадька, блядь?
Тебе не було нахуй. А що мені стоять ждать, блядь?
Боже, боже. Ні, ну батька, ти обіжайся, не обіжайся, п'ятдесят доларів я тебе записую. Ну для чого таке робити, блядь, ламати його, скажи.
Що ламать?
Ну ти поламав його, Вадь.
А ця хуйня не, не міняється, оця железка, чи що, блядь?
Ну для що вона мінялася, де ти її возьмеш, щоб вона помінялася?
Ну їбу нахуй.
Де ти її возьмеш? Тут, тут вона просто нажимається і воно витягується, блядь. Ну, ну толку, ти все зробив. Ти зробив щось чи ні?
Що? Ні?
Вона одноразова йде, як, типа, як ти її розібрав, все, вона вже все, піз.
Переживаю.
Та при чому нічого страшного, Вадюха, для чого таке робити? Якщо ти не шариш, отако вона нажимається, дивися, раз ось, нажимай, нажимай йде.
Що нажимаю?
От, от, ось що нажимай такого. О. Поняв чи ні, блядь?
А, ніхуя себе, блядь.
А для чого ламати його, брат, на? І все, а, а вона тепер вже не робиться. Уже ти її не зробив, взяв, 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 роздовбав. Для чого таке робить, блядь? Вредитель, Вадюха, блядь, оце вже таке зробить, блядь, йоп. А, а, а воно реально просто вже, вже все, воно вже... А, то ти вже зламав там його, йоп. Все вже йому вже. І воно стоїть п'ятдесят баксів, оця херня стоїть, блядь. Я одну продав таку сто, що на... Я її еле знайшов. Я не думав, що так дорого стоїть, а воно... А без Сіма нового не... Попробуй де знайти. Вадюху запишемо п'ятдесят баксів. п'ятдесят баксиків. Такий у нас компресор кондиціонера, генератор, коробочка, все у нас по маслу. Що у нас тут по маслу йде? А, бляха, муха, а. Забився, Вадюха. Все, мас, масло нормально все.
Так, все, давай я мотора знімати буду.
Маркировочка. Опа. Що це злам... Що це зламав, Вадюха?
Я нічого не одламав, нахуй.
А прикинь, Вадюха, бачиш, що зробилося?
А як так, нахуй?
Лопнувся. Лопнув цепок, Вадюха.
Опять лопнув? У мене він уже другий раз лопається.
То так ти, значить, зробив, Вадюша.
Да ніхуя.
Так, і що? Оце, Вадюха, да. А якби лопнув і розбило мотора. Чи тобі на... То, ото поняв, що я тобі кажу, Вадюха, не стой ніколи по цим. Поняв?
Так а я що, блядь, стою ходу?
Оцей скоро лопне теж, поняв?
Так цепа мені купи хорошу, блядь.
А, йопа, подиви, які ці цепки, блядь.
Ну, це ж ти ж купив, і кричав мені, охуєнні цепки, блядь.
То це ж мені сказав, що видержує, як класно все, блядь.
Ну, видержує класно. Він уже в мене, коли я того мотора знімав, уже тоді роз...
А де нас цей цепок, що так...
лопнув нахуй.
Та ні, це треба бігом їхати купити, бо це як упаде зараз, він та піздець буде, ти що, Вадюш? Ось оцей вже на, оцей вже на взводі буде, ось оцей, поняв?
Окей.
Оцей ось вже, поняв?
Так подивись, як вони поварені, блядь.
Та, конечно, блядь, ти що, а мені, а вони...
Так ти дивись, що ти купляєш тобі.
То вони мені сказали, що класні, Вадь. І що?
Вічно ж нічого немає.
Ні, то це треба зараз бігом подонкратити його і бігом знімати, бо це буде пиздець. А ну.
Не, бачу, ти ж не так робиш, Вадька. Подожди, не, опу... не подимай, о, о, опусти.
Як не так роблю?
Опусти.
Зачем?
Ну дивись, що ти робиш. Звісно, воно буде лопатися так, о, опусти.
А що ти хочеш? Що таке?
Іди покажи. Іди сюди, подивися, як воно стоїть. Воно должно тут ось стоять, і потім буде все чітко. Воно зараз... Ти, ти, як це зробив? Сюди його зроби, того цепка.
Кого?
Цепа.
Ох, блядь.
Звісно, воно буде лопатися так, воно ж...
Прийшов, блядь.
Воно вже не, не крутиться.
Специалист, нахуй. Так а чё він должен крутиться, нахуй?
Він... Бо якщо не крутиться, то воно буде завжди буде лопатися тебе, ти що? Ти правильно роби просто.
Спеціаліст прийшов.
О!
Як мені його, блядь, правильно зробити?
Та ти не поняв. То для чого ти сюди її береш?
А як мені його достать, объясни. Ти иначе это.
Подожди.
Подожди. Як я його туди всуну? Як?
Ні, вставляй, вставляй сюди, отакого, диви.
Ну, так же само, як і я. Чи отак ти хочеш?
Там мотор буде вже знятий, вже все. Проводку соєдинив, вже все. От ви бачите, друзі, Вадюша поламав, бистросйом, бистросйом дорого коштує і взяв, поламав. Він не спитав, там просто нажимаєш і все, а він взяв, одламав. От тако, блядь. Отакий вредитель, Вадюша. І що йому робити це? От візьму п'ятдесят баксів, считай, щоб знав. Все, давай, знімаємо. Подожди, ні, монтировочку возьми, Вадюша. Тут надо ж. Та куди ти машину подимаєш, зараз воно лопне все, і машина впаде нахуй. Куди ж ти подимаєш його?
То воно впаде.
Опускай, щоб машина лежала на цій. Що ти робиш, Вадь? Машина ж, блядь, в воздусі висить. Для чого ти таке робиш?
Так вона ще стане, що ти хочеш?
Воно зараз мотор піде донизу, блядь, і вона тобі стане зараз, блядь. Опусти, щоб машина стояла на місці своєму, Вадька. Ти що? От...
Так одна сторона піднята тільки. Що ти від мене хочеш?
Ну, я тобі правильно розказую, як треба робити, а не цього. Подушку не поламай, там подушка класна. Лома возьми. Подушку не порви. Ти ж лома, ти ж лома приніс. Ба- Батькові тут торба, блядь.
Убирай руки оттуда, на.
Та не буде нічого, ти що не понімаєш, толку ти будеш по...
Все буде.
Ну як буде, воно воно подимається з машини, як воно буде, блядь? Скажи, як? Воно не буде так. Лома возьми, а не трубкою, блядь.
А що його держить, нахуй?
Лома.
Там откручено, там откручено. Що його держить? Що, блядь, эти шпильки на этом держать?
На чому? Подожди.
Каталізатор. Знизу машини на каталізаторі шпильки держать, чи що?
Ну, бля, воно уперлося в цю хуйню. Опускай, блядь. Ну ти ж дивись, що ти робиш, Вадька, блядь.
Так мені ж надо підняти його, побачити, що воно делає. Вадим.
Ти наїбнув, ти, ти наїб, дивися, Вадюша, ти наїбнув ще одну хуйню, блядь, яка стоїть п'ятдесят доларів.
А ти стоїш, блядь, тошниш мене опять, нахуй. Яку? Яку хуйню?
Сіточку, блядь.
Яку сеточку, нахуй?
От тобі й розборка, блядь.
Яку, блядь, сеточку?
Зароби, воно отут, блядь.
Яку, блядь?
Зараз знімеш і побачиш.
Яку нахуй?
Погнув воно знизу, блядь.
Кого я погнув?
Каталізатор, який стоїть п'ятсот доларів, блядь.
Де я його погнув, нахуй?
Подивися тепер, блядь.
Покажи, де?
Подивися, блядь.
Ну покажи, де я його погнув.
Надо, сука, стоять коло всіх, блядь. Як курка з яйцем, блядь.
А як ти думав? Де я його погнув?
Ти що, блядь? Подивися, блядь.
Де?
Зараз знімеш та побачиш, блядь.
Угу. Давай.
Чим?
Воно палка лежить.
А його снять можна компресора чи ні, скажи?
Нахуя? Я его сниму полностью, давай поднимай.
Снимай. Снимай компресора. Бо зараз, блядь, з ківом як уїбе.
Ты хуй опускай на.
Ти що, блядь, ну ти що, не понімаєш, він стоїть, сука, триста баксів компресор, Вадька. Ну, блядь, для чого ти таке робиш, скажи?
Шо?
Компресор стоїть триста баксів.
Так що мені його не знімати?
Тобі важко зняти його, чи що?
Я все нахуй, блядь, хотів кучі зняти.
Ну я в кучі, ну ти ж бачиш, воно не, не получиться в кучі, блядь.
Да?
Дивись, три болта відкрути і все. Компресор новий подиви який.
Ну да.
Ото. Що там, Вадюш?
Що зняв?
Зняв? Все. Вадюка, ти зразу опускай, бо не дай Бог упаде, це, блядь, це буде все. Цепок поганий, Вадька. Так, що, що тут по, по, по мотору, що? От і то щось у нас треба, треба подивитися. Зараз ми його опустимо. Вадюка, йди, давай, о, давай отсунемо, опустимо, та вона подивиться ззаді мені його, срочно. Бо не дай Бог там відбито, то буде зараз, блядь. В принципі, не должно бути відбито, зараз побачимо. Да, давай, помаленьку, давай. Подожди, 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 ну куди, Вадька? Ну чого ти не дивишся, Вадька? Давай. О, о. Все, оп- опускай. Оп, да, опускай.
Все? Так ти обдивися знизу його, блядь.
А де ж вон битий? Ти казав, що він битий. Де він?
Так, так.
Покажи, що він битий.
Поддон.
До мотора.
Тут надо, о, ну, бач, куска нема, диви. Тут ось о.
Де куска?
Ну все, да, есть такая хуйня.
І бачиш, ось о їба, бач, поддон як одійшов. І о-
Це Вадька таке зробив?
Конечно, блядь.
опускай його.
Машина сила, блядь, была, блядь.
Це Вадька таке зробив?
Да, опускай його, Вадюша.
Конечно, блядь, машина сила. Сейчас я поддона буду вытягивать.
Давай, о, бачиш, як поддони хорошо є.
Та вони перед поломаний є. Хоч не, не ці, не цілий.
О, на кусочок зараз ми витримо тут і подивимо, що там далі воно буде.
А що це таке солідол якийсь?
Поддон.
Оце. Це солідол?
Оце з цього із е, полуосі.
А, ось.
В принципі, тут таке треба поддона просто замінити буде. Поддон, да, побитий поддон. А в принципі, моторчик тут хороший. По моторчику питань нема тут. Пресор треба позасовувати треба. Зразу тільки раз тако сюди. О, щоб воно.
Бачиш, бляха-муха. Вадюха, випало воно, треба позасовувати красивенько. О, болтики на раз. О, о, диви, як красиво на поддончика буде у нас стоять. Правильно, Вадюша?
Ага.
У нас поддони будуть. Опускать.
Конечно.
Подожди, чим?
Ось пал.
Беремо палку зараз. І беремо отаку раз і. О.
Опускай ще.
О.
Щоб він став. Все?
Все, чітко.
Ой, ёб твою, блядь.
А, ёпки-палки, блядь. Ти, ти ж перед тим, як вступити, вступити, треба подивитися, Вадюш. О, я від Дніпрянська буду тобі туди допомагати зараз. Ну що, зараз бігом відкрутимо.
Та він там не...
Я що, нормально?
Знімай генератор.
Подожди.
Я держу, давай.
Подожди.
Снимай, кажу, генератора. Все откручено, давай, снимай генератор.
Ти та...
Аккуратно, дивись, бо поб'єш.
Задовбав, блядь, цей блогер.
Аккуратно снимай генератора.
Тише, блин.
Давай. Есть? Давай, давай еще трошки.
Ви ютуб канал підпишіться, бо ти дивишся про свого двигателя, які у вас буде стоять.
Блядь. Так, все, давай мені цю головку бігом. Ось ці сюди надо. Тут на скільки? На десять, да?
Де?
Тут точно.
Там на двенадцать, Вадим.
Давай, так.
Давай десь її поставимо, бо воно так неудобно вас знімати.
Кого?
Так. Тут от.
Конечно, неудобно.
Быстріше, Вадюха, давай, быстріше, раз, раз, раз.
Ще дросину зніміть.
Там у нас порядок вместе зніметься дросина. Так, ну дай мені на десять.
Та бублики треба взяти.
Ты лучше Вадим Бублика снимай.
Будемо оплачувати, там буде йому якийсь там чи щось, якийсь чек, чи щось типу.
Чек можу дати, якщо ви на мені на рахунок скинете фото. Чек можу виписати, якщо ви скидаєте.
Ну, мене взяв.
А так не, не, так не скинете.
Держи мотор.
Ага.
Не, можем просто дать, типа, электронный, все равно можем дать.
Як на рахунок фото,
А ну давай, за...
Типу, зробити
Да подожди, я дивлюсь.
Ось що давай.
якусь цю, щоб у, у, в разі чогось, якщо типу
Я дивлюсь.
ви можете не переживати.
я буду його міняти.
Не, значить цього ми не при...
Можете не переживати.
Ми його намічаємо все повністю.
Ви м- насчет цього можете не переживати.
Да.
Главное, щоб його не вскривали і все.
І все, да.
Да, до нього не лізьте.
Не, ну тут дивіться, один власник.
Коли вже полізли, тоді ж гарантії немає. Ви
Один власник із салона був тут, поняли? Людина така, іменно, блядь, ну.
Я не знаю, у нас наче проблем не було. Ми двадцять один год цим займаємося.
Угу, ну хорошо.
Проблем не було.
Тільки поняли, що?
Ви ж до мене з авторія позвонили, я провірений продавець на авторія.
Його треба буде, дивіться, його...
І ще, да, ще з тих годов, двохтисячних годов.
Ну да, согласен. Угу.
Дивіться, що треба буде, свічки викрутити і прокрутити без свічок, бо вона як була перевертиш, масло заливає у ці.
Угу. Зараз я це собі запишу.
Да, ви запишіть, щоб... Бо вона була на криші лежала, масло переливається, воно все тече.
Головне, щоб мастера хорошо понимали, хто той понимає, хто ставить з такими двигателями, теж не шутить.
Де понял.
Ну, по-перше, не стоїть два рубля.
Ну да. Що ви сказали, свічки що? Викрутить і що?
Викрутити і прокрутити, щоб масло, бо може масло попало у головку, поняли, в свічі.
Угу.
Бо просто машина була перекуверкнулася вона, поняли?
Угу.
Коли машина куверкається, масло, що в поддони, воно йде типа в голову, ви поняли?
Да, я понял.
Ну, таке б- не буває, це буває, але не буває, таке, що знімають люди ніколи не жалують.
Ото. Ось от тут, ось, ось, ось.
Да я можу це оставити, на що воно?
І виставляє сам, але
Воно
Отут же.
люди їздять, не жалують.
тобі що надо, блядь?
Ну давай. Подожди, подожди, Вадюш.
Оцього, ось, оце зніми.
Подожди, подожди.
Я держу.
Ну, ще кажуть за ці мотори, що
Ось сюда.
І мотора держу.
їх багато взагалі, бо, типу, машина відносно нова і, типу, ні, ну, їх ніхто і не міняє.
То, да. Маркировку, да, іменно по маркировці, да, попробуй ще знайти.
Це іменно якщо, типу, якщо таке, не дай Бог, сталося, то.
М, це да.
Хуй знает, я не знаю, Вадюш. Аккуратно, не зламай все, бач.
А зробити теж невигодно.
Блядь, зняв, блядь, помощник, блядь.
Там тисяч, наверное, триста доларів треба зробити. Зробити.
Угу.
А може і більше.
Ні, ну ще Н А вони ще ходять, а мотори Н С, К Дж, то все гавняні такі.
Ой, то, то вообще, да.
Угу.
Н А ще вони ходять.
То ще
Просто якщо масло п'ять тисяч міняти будете, то він буде їздити.
Угу.
Якщо масло буде. Бо якщо там вісім десять міняти масло, то, то за масло. І треба масляний насос міняти. Десь до ста тисяч буде пробіга, то десь через двадцять тисяч поміняйте, візьміть і масляний насос.
десь тридцять п'ять десь так.
Угу.
Якщо буде надо, я, я дам С Т О вам хороше, поїдуть поміняти вам.
Хорошо. Окей. Я запишу.
Вкладиші подкидуть усилені, поняли? І воно все буде їздити. Вас що, вибило блока чи що?
Да, там скільки, триста доларів, да, що це? Бачите, камеру.
Все, ми це знімаємо.
Убери, бляха, бо чортова.
Так, маркировка Ж чотири Н А. Ж чотири Н А.
Ну давай, Вадиме, лучше тряпки неси.
Да, давай щось запихай, бо не можна так.
Давай я держу, неси, неси тряпки, давай я держу. Неси.
А ти ж...
Так, все, двигуна продали. Не, знизу починай замотувати, Вань. Вань.
Не учи мене мотать, нахуй, блядь, мотори, нахуй. Ти учить мене, блядь, блядь.
Ох ти, блядь. Знизу щоб...
Я, блядь, ламаю все быстро.
А ну держи, Надь, под...
Давай, держи.
под... давай сюди.
Що, у нас немає тебе чи?
Да, знімай гарний.
Ай-яй-яй. Я держу, воно нормально.
Отаку, отаку ж.
Я дивлюсь екран нормальний.
Так, нормально там.
Я як це, як е, професіона... профі... професіональний кіноснявщик.
На, Вадим, на, бери.
Професіонал?
Ти будеш мене цим, Ваня, і будеш мене оператором, блядь.
Все, понял. Третій понял.
сто баксів у день. Я плачу оператору, що ти його. Коли я оператор не поняв? Я йому плачу сто доларів, що ти поняв.
Де в тебе хоч один апарат?
А я не оператор, блядь?
О, ви знімаєте?
Так, художник понял.
Подожди.
Вверх мотать? Ні.
А?
Мотать?
Та ні, Щоб щупа там не було на.
Мені, я не знаю, чесно, мені основ... основне, щоб, щоб не.
Е, ні, вам треба, щоб.
Ой, не був там, ну масло наче злили, все ж. Але сам, мабуть, може масло потекти.
Та ні, Вадим, так.
Тут резинка. А, то в нього є резинка тут. То в нього є резинка, Тань.
Де?
Вона одна просто, щоб він.
Ну давай, давай резинку що надівати.
Так у нього. А ну. А, то коврик, а, то грузі.
Да хуй так сам?
У нього є, то нормально.
Я думала, що це. Ну, взять.
І ми візьмемо на поддон, поняв, що? І ми візьмемо його прив'яжемо за поддон. І він просто не буде болтатися. То і все.
Може так ляже. Як?
Думаємо.
Скажіть.
Та має лягти іначе.
О, тако візьми тут.
Ні, вона може так лопнути. А ну.
Все, нормально.
Зараз не дайте гляну.
А ну, я синя то обріжем сабелькою, блядь. Все, нормально.
Нормально.
Вадька, дивися, Вадь, отако як він є, поняв?
Так що мені? Ну, і що?
Як він є. І, і тако ложимо його, типу, поняв?
Ну, так, типа.
Да, отако як він є, ложимо.
А що не мене?
А ти що?
Да. Так, опускаємо, Вадь.
Так, а ми як поднимемо кров.
Опускай.
Та подимемо якось, блядь.
Конечно, блядь.
Він легенький, він алюміній, Вань.
Ну, легенький.
Ага, кілограм п'ятсот, наверное, тут.
Ну так, до п'ятдесяти.
Алюміній він, поняв?
Буде дорого, блін.
Які п'ятсот.
До...
Все, друзі, загружаємо двигуна, якого продали.
Ну, я болгарку пиляю.
Продали з того тюксончика, що привезли з Харкова. Все.
Есть.
Аккуратно.
Аккуратненько, не спешим.
Обережно, обережно, двері закриваються.
Не спешим, так. Оп. Ложим, а потом потягнем.
Ні, ні, не так, ну куди?
Да ложим, а потом перетягуємо.
Це куди ви робите?
Не, не, пере... не переворачуємо.
Не поворовати.
Отак, оп.
І ще трошечки.
О, хоп.
От чорт уперти, а?
То не можна, це ж поддон, давай.
Так а як ти думаєш?
Добре.
Давай, а ну давай.
Все, я на сьогодні роботу закончив.
Да, твою мою.
Припідніму.
Так, все, закинули. Все, добре.
Закидали?
Так, ну не все.
А там мені до мотора дали доступ?
Ти ж не, а?
Є?
Подожди, може щось тобі знаєш, щось таке?
Каже, до пустої голови рука не прикладається.
Так я же так.
Я, я, то, то я приклав.
Давайте тут пленкою отак ще його обмотаємо.
Я поступав в Ростовську команду з
Цією штукою буде
Давай, давай,
армії.
триматися.
давай, давай.
Провчився півроку. Е, то не моє.
Пленка отут.
Ні, не то.
Давай сюди.
Дисципліна не моя, я розпіздяй.
Давайте я так ви отак от тягнете.
Ну видно. Пошов я руки мить.
Не китається вам?
Да.
Все.
Добре. Дякую велике.
Все, набереш тоді. Все, давай, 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 давай.
Добренько, гарного вечора.
Все, все, друзі, двигун проданий.
Де відкривай? Де відкрий же?
От, відкриваємо ворота.
Відкрий.
І будемо, як говориться, працювати далі. Що там Вадюша робить? Вадюша щось там робить? Непонятно що. Все, людина, людина їде з мотором, довольна. Мотор непоганий. Мотор непоганий продали людині, людина осталася довольна. Дав Бог, щоб він їздив і радувався. Якось так, друзі. От вам, друзі, і моторчик уїхав. Получається, машину ми купили три, мотор продали за дві. Ще нам тисячу доларів треба вернути. Ну, у нас ще дуже багато запчастин є, коробка, все, навіски, дуже багато запчастин ще є. Ще в нас є що вертати. Ще є документи, ходовка є. Якось так, друзі. О, поворотний кулак. Зараз, мабуть, я цей зніму, йому відправлю та і все. Надо цей кулак йому.